І можна було не бути депутатом, а займатися основною своєю роботою, лі- там, лікувати людей.
Боротьба зараз, скажімо так, за кластери або там за загальні даже лікарні, це якраз боротьба за маршрути. Я кажу, що я не знаю, чи, чи є тут політика, але е, дивіться, питання підіймав.
Є політика. Ну, пан Котляр, ну послухайте мене. Пане Володимире, послухайте.
Коли напроти будинок гострий апендицит, швидка бере, везе в першу лікарню. Гострий апендицит через дорогу, так сказати, ось не треба, хірургів, два хірурга, анестезіологи, сім е, лікарів орієнтує. Ні, так не можна ж вести, треба вести тільки в першу лікарню.
Маршрути пацієнтів, вони вирішуються виключно політично і заангажовано. Як відомо, п'ята лікарня з приводу маршрутизації відстоювала інтереси колективу майже три роки. Ми почали фінансуватися, заключили пакети з ен ес зе у з першого квітня дві тисячі двадцятого року. І от починаючи з цієї дати, ми отримали наказ управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації щодо маршрутизації пацієнтів. А як відомо, наша лікарня є потужна хірургічна лікарня, гінекологічна лікарня і анестезіологічна лікарня. Так от, починаючи з першого квітня дві тисячі двадцятого року, на жаль, п'яту лікарню виключили в цілому від надання ургентної медичної допомоги хірургічної, гінекологічної і анестезіологічної. У нас введено було...
А чим же ж яка мотивація?
А мотивація була невідома, мотивація була політична.
Корпусів ніби вас достатньо.
Ми зверталися спочатку всі інстанції, а потім трудовий колектив звернувся у суд, і ми свої інтереси відстояли. Я хочу сказати, що в нас введено сімдесят фахівців, це лікарі з вищою категорією, які працювали і працюють понині в нашій лікарні. Ми повинні були їх або скорочувати, або що з ними робити. Але ми, як, як кажуть, з цієї ситуації вийшли і знову звернулися до суду. Суд ми виграли, але не розуміючи чому, десь через буквально двадцять днів, да, після того, як ми виграли суд, управління охорони здоров'я обласної адміністрації подає апеляцію. Так я це ж хочу сказати прямо, так тоді ж, якщо ми націлені в цілому область на те, щоб зберегти свої заклади, так вибачте, сімдесят лікарів повинні піти на вулицю, чи яке це питання?
Як а, може бути, що багатопрофільний заклад, п'ята лікарня, яка входить в трійку в області по об'єму фінансування на рівні обласної лікарні і центральної е, міської лікарні, яка має потужний площу, потужний колектив, і вона і її, і всі, і її немає в державній політиці.
Ну, нас не треба переконувати, ми знаємо цю лікарню, да.
Причому у нас потужні пакети, потужні фінансування, і нас немає ніде. Як таке може бути?
А як це нема? Пані Жанета, а як як це нема?
А нас немає маршрутизації, відповідно, але хочу сказати, незважаючи на те, що у нас немає маршрутизації, люди до нас ходять, і за дві тисячі двадцять другий рік по показникам ен зе ес у ми обслужили майже сто вісімдесят тисяч людей.